Файно є. От. Цю нитку також вправити треба буде у в'язання, але ось тут не видно, де в'язали, де зшивали. І то є файно. Так, третя шкарпетка. Ні, все ж таки не виходить. У мене середній час на шкарпетку – це 15 хвилин, саме на зшивання йде. І от як я не намагаюся зробити то швидше, ніяк. Поки що ніяк. Вже майже завершила і цю. Ще трошки. Не забути, що остання петля то накид насправді, а не петля. Потрапляється, що забиваю. Так, ось. Петлю знімаємо, то накид і петля. Все. Згадали вчасно, то є файно. Дякую за лайкосики, друзі. Можливо, саме через них цей стрім знайде якась рукодільниця. Побачить, як то легко, файно. Подивиться в описі, як то все робити легко. Ну, як легко? Одноманітно, нескладно, але не легко. Те, що одноманітно і зрозуміло, не означає, що це легко. Так, підтягли ниточку і виводимо її всередину. Вивели всередину і ось таким чином виводимо над пальцями. Як чіпляється, а?
Треба роздивлятися, де тут ряди. Ось перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. 5 рядів. Ось, розправляємо, ниточку обрізаємо. Ось, і справді не видно, де ви заправили нитку. І зовні так само. Так, наступна шкарпетка. Тут були суцільні вузлики. Мені така робота по їх видобуванню і виправленню <laughs> на тиждень просто. От. І тут от так от далі-далі те саме. Ось, ось, ось. Реально нитка з суцільних вузликів. Угу. Тут ще і з іншого боку знімала з машинки. Треба буде зараз. Хоп. І ось тако. Ось тут дуже файно видно. Ось це пальці. І ось так шкарпетка до них прив'язується. Це п'ятка. Туди далі вгору пішла шкарпетка.